Комплекс відпочинку «Казкова Діброва» вже понад чверть століття є справжнім центром сімейного відпочинку. Створений у 1992 році, комплекс наразі є одним із головних відвідуваних місць не лише для новокаховчан, а й для тисячів гостей півдня України. Власник «Казкової Діброви», місцевий підприємець і скульптор-різьбляр Михайло Навроцький, віддається своїй справі цілком і повністю. Тут все під його особистим контролем. Господар є автором дерев'яних скульптур казкових героїв, які прикрашають доглянутий парк із ставками і струмками. Частина цих казкових героїв утворили поляну казок, а це найулюбленіші персонажі дитинства.
Вообще этот парк экологически чистый, все стройматериалы, которые тут участвуют, это все экологически чистые материалы, камень, дерево. Потом появились первые животные, вначале лошадь, потом дальше и дальше начали, и образовался небольшой зоопарк.
Жодна екскурсія до Нової Каховки не проходить повз казкової діброви. Тут є чим дивувати та захоплювати неймовірні пейзажі із ставком, дно якого всипане монетками, адже сюди хочеться повертатися знову і знову. А ще родзинкою для всієї Нової Каховки є місцевий міні-зоопарк, де можна побачити муфлонів, павичів, сов, диких гусаків, фазанів, черепах, білок і багато інших тварин. Тож в захваті залишаються не лише діти.
Ему нравятся лебеди, нравится очень хорошо и павлины. Очень его впечатлили сегодня, очень он рад был этому всему. Боится баранов, говорит, я боюсь, говорит, но мне нравится. Приятно очень, много всего нового. Это любимое место для нашей молодой семьи.
Мне нравится мельница, очень качели нравятся тут. Нравятся зверята, кормить их нравится очень.
Житель Каховки Олег приїздить до казкової діброви разом із всією родиною щотижня. Каже, кращого місця відпочинку не знає.
Большое, огромнейшее спасибо организаторам, руководителям этого парка, что они прилагают максимум усилий для того, чтобы отдыхали люди хорошо и жили в наше тяжелое время, чтобы немножко было веселее и лучше жить.
На території казкової діброви працює кафе із зеленою літньою терасою, де можна покуштувати найрізноманітніші страви різних кухонь. А ще саме тут можна побачити найцікавіші рослини, які власник особисто привозить із всіх куточків України. Казкову діброву ще називають унікальним місцем, адже тут безліч джерел. Тож вся вода, яка тут є, повністю джерельна та має однакову температуру у різні пори року.
Казкова Диброва, она расцветает круглый год. С самой ранней весны тут одни цветы, вот один вид, а уже дальше летом расцветают другие цветы, осенью появляется третий, тоже каждая особенность. Но и зимой тоже очень красивые парк.
Кожен гість для власників казкової діброви бажаний. Тож зачаровані гостинністю родини Навроцьких чимало людей сюди повертаються знову і знову. Самі ж робітники комплексу відпочинку від місця своєї роботи теж в захваті.
Замечательное место, прекрасная атмосфера. Ну и у нас, естественно, люди, которые к нам приходят, очень приятные люди, как правило, большинство, подавляющее большинство, поэтому в этом плане нам, можно сказать, повезло.
А ще саме територія казкової діброви повністю просочена коханням, адже не одну сотню весіль зіграли молодята із всієї Херсонщини саме тут. Тож не випадково, що саме у казковій діброві відбувся семінар фестиваля весільних ідей, де майбутній чоловік та дружина мають змогу підготуватися до головної події в житті якнайкраще та отримати багато відповідей на будь-яке питання, починаючи від зачіски нареченої до конкурсів та весільних страв, продефілювати у найкращих весільних сукнях, прорепетирувати весілля та багато іншого.
Очень люблю этот парк отдыха, это заведение, ресторан «Казкова Діброва». Персонал, с которым мы сотрудничаем, стал мне, честно говоря, родным.
Адміністратор комплексу відпочинку «Казкова Діброва» Олена Навроцька детально розповідає, як прикрасити святковий стіл, які страви підготувати, та надає поради для того, щоб весілля було дійсно ідеальним. До літнього сезону 2016 року «Казкова Діброва» підготувала ще більше новинок. Тож для херсонців і гостей області відкриваються цікаві можливості відпочити, насолодитися природою і залишитися із гарним враженням.